Два плюс за, три мінус, підготувати.
Постріл.
Плюс прийняв.
Вони працюють практично всім. Всім основна, основна і небезпека така – це каби. Від неї, ну, скажімо так, <laughs> не особливо й заховайся і не, ну, не то, що сказати, не кожне укриття, практично ніяке укриття від нього не спасає, це каби.
В основному росіяни працюють із з Б М двадцять один, з градів. Вони обстрілюють квадрати, це їхня основна задача, я так поняв. Ну а так на нашому, іменно на нашому участку, який ми тримаємо оборону, то ситуація помірно стабільна, можна так сказати. Це ліс. Це особливість конкретна для любого артилериста. Складнощі в тому, що там гілки, допустимо, ми стріляли, бувало таке раз, що ми цепляли гілки. Місцевість, сама складна місцевість, навіть якщо робити позицію, бувало, що вода попадається, щоб замаскувати міномет. Оце основна складність в чому. Росіяни пробують прориватися в наступ, вони модернізуються, тренуються і що-то, що-то нове роблять. Ну, це війна дронів в основному. В основному дрони вони використовують. Дуже добре вони ще вміють копатися, переважають в кількості озброєння, в кількості особового складу. Пробують продавлювати оборону.
Використовується практично все. Працюють танки, міномети працюють, ну, авіація працює, системи ер ес зе о працюють. З метою, щоб, можливо, похитнути нас, чи щоб ми, як кажуть, морально подавити. Ну, але нічого це у них не виходить, вони можуть, можуть скільки завгодно цього приміняти, тільки, я кажу, у нас це більше стаємо злішими, та, та й все.
В обороні треба маскуватися хорошо. Це і дуже все швидко відпрацьовувати до автоматизму. В цьому лісі Серебрянському дуже велика плотність вогню, то дуже близько друг возле друга стоїмо. Може, воно і хорошо, з однієї сторони, що більша вогнева підтримка, вогнева мощь, підтримка піхоти і так далі.
Це ось біля нас працює і зараз прилітає.
Ми спочатку були на одному місці, а потім почали, ну, переміщатися трохи, стали на друге місце.
Розрахунок вже чисто під себе буде робити побут, він должен вже розуміти, що йому потрібно зробити, як це все облаштувати. Цей бліндаж дуже хороший. Три зірочки Мішлена якраз саме, саме раз. <laughs> Утеплителі, там пленку, це вже на, на стінках, печку цю для окопних свічей, то це вже наше, це вже ми привозили, це вже все встановлювали, це все ділали. Тут просто були бревна і сюди доски.
Ну, передначально, як ми заїжджати на позицію, то нам там, як є там вдома провізія своя, плюс там поїхали, докупили там таке чаю, кофе, там може колбаси, хліба. І мівіну була, беремо. Смак дитинства. <laughs>
До повномасштабної війни я проходив службу в правоохоронних органах, отримав підполковника, а коли вже прийшов сюди, ну, хлопці ж почали, розповідали, хто, що, як, де, коли. Ну, і коли дізналися, то так воно і пішло. Полковник, полковник. Так от тут, якщо б попрацювати, то тому що, ну, щоб парадійки вони не прихватили, що полковник, щоб сюди нічого не прилітали. Все, плюс прийняв. З самого початку вже е, почав виконувати завдання в зоні АТО. В сімнадцятому році я вже, маючи вислугу, все вийшов на відпочинок, на пенсію. Ну, а коли почалася повномасштабна агресія, то, ну, як і багато чоловіків, зразу, не вагаючись, пішов до воєнкомату, бо я розумів, що маю певний досвід, можу і готовий виконувати завдання по захисту нашої держави, своєї сім'ї.
В плані роботи ми вже друг з другом, ну, у нас прочот більш-менш сформірований, нормально все. Ми вже були з хлопцями на Херсоні, то в нас такого складнощі нема, таких особо.
Це вже зараз, коли прийшли в Хартію, вже, то добавився, добавилась людина, де була невеличка ротація, але основний костяк, який був цього розрахунку, він так і залишився. Ми вже працювали і на інших напрямках, на Донеччині, це вже, ну, не перший бойовий виїзд. Безпосередньо за мінометну батарею можу сказати, що більшість мінометної батареї – це люди, які мають бойовий досвід, вже неодноразово виконували бойові завдання на східному напрямку, на Донеччині, Велика Новосілка. Але є в нас бійці, які не мали до цього бойовий досвід, але пройшли навчання і отримують, і вже безпосередньо приймають участь, виконують свої задачі і на гідному рівні з усіма.
Міняємося розрахунками, заїжджаємо, відпрацювали там, і потім вже знову міняємося. Другі заїжджають на чергування, ми виїжджаємо на відпочинок.
Постійно знаходимося тут у бойовій готовності і працюємо, коли до нас поступає команда та дані, що є якась ціль.
В мінометній батареї є свої дрони, є хлопці, які теж цим займаються, обучені, то вони Нам роблять розвідку, дорозвідку, а потім вже ми, нам дають команду, і ми вже потім працюємо, і вони нас коригують.
Дрон по-любому должен слід- слідкувати, він передає координати, щоб була точна стрільба, ну, щоб це не була стрільба просто так в нікуди. Просто так в нікуди, це якщо дійсно вже там, ну, прорив пішов якийсь фронт, або що, і нам треба підтримати нашу піхоту, то нам дають туди координати возле піхоти чуть-чуть далі вглуб, допустим, двісті метрів, і щоб ми поработали, щоб ми підтримали нашу піхоту, допустим. Ну, це теж все одно повинні бути дрони, сто відсотків. Дрон завжди передає координати. Це буде точно, набагато точність буде лучше. Це не так то все швидко робиться. І з кропивою це стало набагато швидше, бо раніше це все треба було просчитувати, там була куча формул, ще є така дипломат такий, ПУМО називається, там теж його обчислювач, є така професія, він там висчитує лінійки, там розстояння, все, це, це все дуже. Якщо з цього почати, якщо по-старому все считати, то це один вистріл може зайняти, я навіть не знаю, наверное, минут більше десяти хвилин.
Від того моменту, коли поступає інформація, команда, що необхідно відпрацювати, до моменту відкриття вогню, це десь порядка три-чотири хвилини. Хлопці професійні, знають свою справу, виконують свої задачі, як кажуть, гідно, з честю захищають державу.
Весь розрахунок, йдуть на позицію, якщо позиція близько, там стріляють близько, ну, в основному ми стараємося позицію виносити далі, щоб вона була не близько возле бліндажа. Передають координати командирам, відповідно, мінометних розрахунків. Йому передають приціл, кутомір, яку підготовити міну, з яким вісовим знаком, це все, це все зависить. Вони читають метео, метео – це яка погода зараз, там, або вітер, або, ну, осадки там якісь. З цими даними командир передає навіднику.
Кут нуль один двадцять три.
Кут нуль один двадцять три, нуль один двадцять три. Готую міну.
Підносящий, він же і снаряжає міну, сам там вкручує взрыватель, вставляє піропатрон і став, ставить ті пороха. І так ми працюємо.
Одну міну вогонь.
Постріл. Пішла.
Можна сказати, мінометник – це той самий практичний піхотинець, він завжди піхота і ззаді них завжди мінометники. Мінометники завжди підтримують піхоту. Так було, є і, мабуть, так і буде завжди.
Ми дійсно тримаємо, ми, ми дійсно, ну, виконуємо все, що від нас залежить, і не даємо їм просуватися. Я думаю, вони відчувають наслідки нашої роботи і нам теж доповідають по дронам, що працюємо нормально, вдало, так що, я думаю, так далі будемо продовжувати. При можливості ще більше нарощувати темп, щоб завдати як ще більше їм шкоди, щоб вони знали, з ким мають справу, щоб вони задумалися і вшилися звідси, бо інакше іншого не буде, бо в них іншого вибору немає, як тільки відходити. Щоб вони не приміняли, а ми як стояли, так і будемо стояти своєї цілі, ми доб'ємося, перемога буде за нами, повернемося знову до мирного життя, до своїх сімей.